Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас відео в пошуках квітоносів. Прибігла з роботи до орхідей на стелажик і хочу сказати, що підліток тетраспіс випускає квітоноса. Ну куди ж ти малий, зовсім малий кущик орхідеї. Далі хочу вам показати ще наступну орхідею. Ось Golden Leopard. Це постійний підліток моєї колекції, тому що щось він дуже погано зростає, хоча це доросла голландська орхідея була куплена, випустила квітоноса, ну будемо чекати квітів. Ця орхідея щось постійно намагається ходити в орхорай. Щас ще подивимося, що у нас тут є цікавенького з квітоносиками інших сортів. Банана Чоколад вже вам показувала, вона випустила два квітоноса після пересадки. Вони активно зростають, все чудово, прям така приємна картина. І нові квітоноси, і нове коріння зростає. Орхідея сюрприз від мого дяді. Тут ця брунька була давно, і чогось вона зараз проснулася. Не знаю, це квітонос або дітка. Ну, подивіться, тому що орхідея така дуже, доросла, скажімо так. Не знаю, що тут може бути. Будемо спостерігати, чекати. Мені б хотілося б хоча б побачити, що це таке за сорт орхідеї. Тому я маю надію, що це буде квітонос. Але так будемо дивитися, що і як. Пам'ятаєте цю орхідею, яка почала гарно нарощувати коріння? Ну, що ви думаєте, вона що зробила? Ніколи не здогадаєтесь, тому що відео не про це. Правильно, вона випустила квітоноса. Тому ми вже скоро дізнаємося, що ж це за така красуня з величезними здоров'ячими листочками, яка хоче квітнути, <laughs> маючи всього нічого коріння. Оцю ми красу назад ставимо, фіксую я її листочки, щоб вони не падали, щоб вона зростала. Оце кожен раз її тягаю і переймаюся за неї. Проте оця кабаніха, от подивіться, квітнути не збирається. Так що взагалі дуже цікаво, що ж у нас буде далі по квітоносам. Орхідея Sogo Relax завжди в своїм таким квітоносикам вчасно, вона завжди одна із перших їх випускає. Орхідея Love Passion, елексир кохання, випустила аж два квітоноса. Вона теж стабільна, постійно квітне, молодець. І це вже її не перше цвітіння на два квітоноса. Я її купила на два квітоноса, і вона вже буде квітнути третій раз так. Ось такі сьогодні у нас новини. Всім бажаю гарного, тихого дня.